Привіт, друзі! Сьогодні я знову хочу поговорити про англійську мову і хотів би так поговорити, узагальнюючи про нас усіх українців. Дякую всім, хто підписується на мій канал. Прошу поставити лайк і прокоментувати це відео. Чому я так топлю за англійську мову? Я вірю, що війна закінчиться, всі ці жахіття, які Україна зараз переживає, закінчиться. Я реально вірю, що Україною є світле майбутнє, і я його бачу в Європейському Союзі, в НАТО. І нам, усім українцям, особливо тим, хто живе в Європі, потрібно буде конкурувати всередині Європейського Союзу з іншими країнами і з представниками інших країн. Але в нас, от усіх українців, ну ладно, не у всіх, у більшості велика проблема – це дуже-дуже слабка англійська мова. Я думаю, що все це передусім пов'язано з тим, що вона викладається на дуже слабкому рівні і здебільшого викладається не зовсім так, як вона мусить викладатися. В основному це зубріння якихось правил і мало тут такого ігрового підходу, мало практичного підходу. Це те, що я постійно кажу. Мені люди пишуть в коментарях, чому ви мало приділяєте увагу англійській мові, в сенсі, чому дуже мало даєте порад, що нам робити. А я хочу спитати, а що ви вже зробили з того, що я вам вже радив? Хто от зараз з моїх глядачів реально купив книгу англійською мовою і читає щодня англійською мовою вголос, як я радив? Це дуже важливо читати вголос. Чи є тут хтось, напишіть в коментарях, хто реально читає щовечора потроху вголос. Чи є хтось, хто регулярно переглядає YouTube англійською мовою, хто знайшов своїх улюблених блогерів і регулярно їх дивиться на свої улюблені теми? Чи є тут хтось такий? Поставте мені, будь ласка, лайк і прокоментуйте, що ви тут є, що хтось до мене дослухається. Тому що я дійсно вважаю, що у нас, у українців, дуже велика проблема з англійською мовою, і тільки ми можемо її подолати, ніхто нам не допоможе. Тому давайте будемо вчити англійську мову більш практично. Так само на наших заняттях, які ми зараз проводимо в Канаді, в місті Галіфакс, щотижня в середу ми збираємось. Я проводжу безкоштовні зараз для українців заняття з англійської мови.
де такий нахил іде на практичне використання мови, на те, щоб люди говорили. Ми трохи даємо теорію і більше схиляємось на те, щоб люди постійно говорили, вступали в якісь діалоги, висловлювали свої думки, а також імпровізували. Це дуже важливо, тому що мозок мусить привчитися посилати оці англійські слова, які ви десь вивчили, але мозок не привик їх от сюди посилати на ці м'язи, щоб ви говорили. Тому у багатьох, коли доходить до того, що треба щось сказати, відбувається такий ступор. Важливо починати говорити, важливо, щоб ці сигнали доходили до цих м'язів і ви могли легко говорити англійською мовою. Давайте практично, практично вивчати англійську мову. Підписуйтесь на мій канал, задавайте питання, я стараюсь всім відповідати. Так що до нових зустрічей!